Вітаємо, друзі, на першому місцевому в ефірі телепроект «Інша перспектива». Говоримо правду, шукаємо істину, показуємо те, чого не бачать інші.
Вітаємо, друзі! Отож, сьогодні ми розпочинаємо наш новий телепроект «Інша перспектива». Дивимось на проблеми нашого суспільства з іншої точки зору. 26 серпня минулого року президент України підписав указ про ювілей 500-річчя реформації та його відзначення в нас в Україні.
Сьогодні в гостях нашої студії кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Центру дослідження релігії Педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Михайло Мокієнко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Михайле. Отож, сьогодні в Україні можна почути дуже багато в новинному просторі слово «реформація». По містах звучить і в ефірі звучить реформація. Тому ми хотіли б, щоб ви, як історик, подали нам в певній мірі таке визначення, що ж таке реформація, що це, власне, за подія, про яку так багато сьогодні говорять нас в Україні.
Ну, власне, поняття реформації дуже багатогранне. Якщо говорити у вузькому значенні слова, реформація – це рух за релігійні реформи в Європі XVI століття. Але ми усвідомлюємо той факт, що реформація – це та подія, яка була вкорінена не тільки в церковному житті, але була вкорінена і в суспільному житті, і в культурному житті, і, власне, в соціально-економічній царині. Тому ми маємо розширити, напевно, це визначення і не залишитися лише в релігійному полі. Іншими словами, ми можемо сказати, що реформація – це ті релігійні реформи, які спричинили суттєві зміни мислення людей пізнього середньовіччя і розпочали новий етап історії, який ми називаємо новий час. Якщо говорити ще з іншої перспективи, то реформація – це широкий релігійно-політичний рух, який означає зміну церкви під впливом Божого Слова, зміну суспільства під впливом оновленої церкви і знову ж зміну церкви під впливом мінливості суспільства.
Угу. Гаразд, які були передумови, власне, самого руху реформаційного, який мав широкий такий загал в Європі та в інших європейських країнах? Що спричинило цей рух?
Якщо говорити про реформацію в вузькому значенні слова, то ключовою передумовою буде стан пануючої католицької церкви. До кінця пізнього Середньовіччя, тобто 14-15 століття, ми бачимо, що католицька церква, вона не відповідала своєму призначенню, якщо ми говоримо і з боку священного писання, якщо ми говоримо і через призму суспільних викликів. Тобто криза католицької церкви, вона була моральною, вона була доктринальною, вона була інституційною. На моральному рівні церква не відповідала тому призначенню, яку вона мала нести в той час в суспільстві. На доктринальному рівні церква користувалася невіглаством загалу і відсунула Біблію як основу свого світосприйняття і богосприйняття. І на інституційному рівні папство і церковна ієрархія дискредитували себе через цілий ряд скандалів, амбіцій, політичних загравань, які були нормою для 14-15 століття. Якщо ж говорити про реформацію в ширшому значенні слова, то тут передумов значно більше. Насамперед, це поява нового прошарку в суспільстві дуже впливового, якого ми називаємо бюргери. Бюргери з'являються на фоні розвитку пізньосередньовічних місць. І вже католицька церква, вона не спромоглася задовольнити їхні ідеологічні потреби. Інша передумова – це посилення національних держав. З посиленням національних держав роль папи, роль католицької ієрархії знижується. І, власне, саме посилення держав, воно визначає траєкторії, в яких розвивається нова протестантська церква, тобто це національні траєкторії. Ще одна важлива передумова, на яку я хотів би звернути увагу, це епоха Ренесансу. Ми знаємо, що пізнє середньовіччя – це бурхлива епоха, яку ми називаємо відродження в культурі. Іншими словами, реформація – це частина більш ширшого світоглядного перевороту, який відбувається в Європі. І цей переворот ми називаємо Ренесансом.
Гаразд, тобто, але разом з тим мова йде про те, що це 16 сторіччя, його ще називають інколи темною добою середньовіччя. І тут ми одразу говоримо, що це і відомо як епоха Ренесансу. Чому такий дисонанс?
Ну, власне, темною добою називають усе середньовіччя. Нинішні історики не зовсім з цим погоджуються, тому що, дивлячись, з якої перспективи дивитися на цей момент. Якщо говорити про владні амбіції католицької церкви і невідповідність її священному писанню і запитам людей, то це дійсно темна доба. Але 16 століття – це епоха, коли вже з'являються зірки реформації, коли темнота поступово відходить. Якщо говорити про, власне, таку темряву, то це, напевно, 15 століття, коли спалюються інакомислячі, коли, власне, церква не бачить виходу із тої ситуації, яка склалася, коли декілька пап клянуть один одного, це, напевно, темна доба, 15 століття. 16 століття – це вже те, що називається розсвіт, коли вже з'являється якесь сонце, якась надія.
А от реформація як рух, вона впливала виключно на релігійний світогляд чи також мала вплив на соціальні та економічні сфери?
Ну, напевно, варто говорити, що реформація починається як релігійний феномен. Тобто ми визначаємо реформацію як зміну світосприйняття і богосприйняття. Але через те, що релігійний чинник в той час був дуже вкорінений в суспільстві, зміна релігійного мислення, воно впливало на зміну суспільних підходів та дій. Тому, звичайно, вона впливала на всі інші сфери. І, власне, через те, що ми сказали, що і передумови були в інших сферах, значить, і наслідки такої події, як реформація, вони торкалися дуже багатьох сфер. І, власне, економіки, і культури, і політики, і багатьох інших сфер, про які ми ще поговоримо.
Гаразд. Дуже часто ми чуємо про п'ять ключових принципів реформації, або їх називають п'ять соло, які стали як фундаментальними. Про що вони говорять?
Власне, перший принцип звучить на латині як сола скриптура. Ми визначаємо це як основа лише в Писанні. Історики пишуть, що реформатори стягнули з престолу папу і поставили на престол Біблію. Проблема в тому, що середньовічна церква, вона втратила Біблію як критерій віри та богопізнання. Папа мислився як фігура сотеріологічна, тобто фігура, через яку проходить спасіння, без якої спасіння неможливо. І фактично він займав пізнє середньовіччя і позицію Христа, і позицію Його Слова. Тепер же реформатори звертаються до Писання. Вони говорять, що в Писанні є критерій, є взірець, є основа, на якій треба будувати все інше. І, власне, стало питання ще одне, яке саме Писання? Тому що в латинському перекладі Біблії, який звався Вульгата, було більше 70 книг, тобто там були апокрифи Старого Завіту. Лютер апелював до того, що саме канонічна Біблія із 66 книг – це та сола скриптура, на яку треба орієнтуватися. Іншими словами, Писання визначає спосіб мислення реформаторів, Писання визначає спосіб мислення церкви, яка була утворена ними. Друга сола – це сола фіде, тільки віра. Сола фіде – це ідея про те, що людина може врятуватися через особисту віру. Католицька церква пізнього середньовіччя вважала, що віра церкви в широкому сенсі слова компенсує недолік індивідуальної віри і дуже часто апелювала до тих заслуг, які не пов'язані були, власне, через спасіння з вірою. І Лютер тут дуже цікаво говорить. Він говорить, що віра – це не просто канал, який поєднує духовний та матеріальний світ. Віра – це, перш за все, готовність слухати Слово Боже. Тобто сола фіде і сола скриптура, вони між собою мають органічний зв'язок. Людина, яка каже, що вона вірить, але вона не слухає Божого Слова, не діє згідно Божого Слова, для Лютера це людина, яку не можна назвати віруючою. Віруючий – це слухняний.
І, власне, дякуючи категорії віри, в церкві відроджується сотеріологічне розуміння того, як людина може спастися. Без віри Богу догодити неможливо. І, власне, про це говорить Лютер. Третє соло – це соло грація, тобто ідея спасіння через благодать. В цьому сенсі слова Лютер постає як послідовник Августина Аврелія. Августин вчив про те, що людина своїми діями не може врятуватися самостійно, бо її воля пошкоджена гріхом. Перворідний гріх, він реальний, тому треба ін'єкція Божої благодаті, якщо можна так виразитися, щоб людина підійшла до перехрестя і могла обирати. І благодать діє і в тому, щоб підійти до цього перехрестя, і вже на самому перехресті, коли людина обирає. Трішки пізніше реформатори до цих трьох сола додали ще два. Власне, солус Христус, ідея, що Христос спасає, що ніхто не може посягати на його авторитет не тільки в питанні спасіння, а в інших духовних питаннях. Католицька церква вже в той час рясніла цілою масою імен, які відповідали за різні сфери життя людини. А протестанти говорили про те, що тільки у Христі спасіння, Він повнота всього, і коли ти маєш Христа, ти маєш все. Коли ти Христа не маєш, ти не маєш нічого. І як результат, п'яте – це солі Део Глорія, єдиному Богу слава. Якщо Христос єдиний Спаситель, то йому належить єдиному слава. Навкруги оцих п'яти складових, власне, і розвиваються ключові теологічні траєкторії реформації.
Гаразд, хто був ідейним натхненником, зокрема, реформаційних рухів, які виникли в Німеччині?
Ну, звичайно, ми тут говоримо, що по праву першість реформатора належить німецькому монаху, католицькому монаху Мартіну Лютеру. Власне, його сміливі кроки по тому, щоб очистити церкву, а пізніше і створити альтернативну церкву, вони є вирішальними в тому, що ми називаємо реформацією. Я б, звичайно, говорив про те ще, що до Лютера був цілий ряд фігур, які вплинули на самого Лютера. Їх історіографія визначає як реформатори до реформації. Власне, отакі тавтології, вони говорять про умовність періодизації, там, часових проміжків. Але, власне, ми розуміємо, що Лютер не відбувся б як лідер реформації, якби його попередники не зробили щось у світоглядному вимірі Європи важливе. Мова, перш за все, йде про Джона Вікліфа, відомого англійського професора і священника, і про Яна Гуса, чешського реформатора. Це ті люди, які заплатили своїм життям і своїм подвижництвом велику інвестицію, щоб Лютер відбувся як видатний діяч. Але, власне, Лютер є ключовою фігурою, з якою ми починаємо відлік того, що називаємо реформацією.
Гаразд, багато людей уявляють Лютера, що це був звичайний монах в чернечому одязі і не більше, який спричинив рух такий потужний. Чи міг звичайний монах настільки впливово і потужно діяти на той час в Німеччині?
Бачите, моя відповідь і так, і ні. З одного боку, чому я бачу, що і звичайний монах, який має глибокі переконання, міг бути впливовим, тому що на фоні занепаду ієрархії дуже сильно проявлявся дух богошукання простої людини. І, власне, реформація, вона стала реальністю не тому, що ієрархи там щось ініціювали, а тому, що саме низ, соціальний низ, церковний низ, навіть рівень монахів, вони були незадоволені станом церкви, і вони щось ініціювали, щось рухали в той момент. З іншого боку, Лютер не міг відбутися як реформатор, просто залишаючись рядовим монахом. Тобто він паралельно вчився, дуже глибоко вчився. До того він мав стати юристом, через певні події свого життя він юристом не став. Але оця попередня його освіта, вона дала йому поштовх для подальшого навчання. Він приходить в Віттенберзький університет в 1508 році. Він серйозно засвоює програму цього університету, пізніше стає професором цього університету. Власне, і попередники реформації, і сам Лютер – це були професори свого часу, це були освічені люди. І для того, щоб вказати на ті промахи, які робила церква, і щоб цей голос був почутий, і він був авторитетний, потрібно, напевно, було мати певне інтелектуальне визнання. Лютер, безсумнівно, його мав. І через свій статус професора, з одного боку, з іншого боку, через свій статус священика, Лютер відбувся як реформатор. Це теж дуже цікава ситуація, тому що і Гус, і Вікліф, і Лютер розуміють, що якщо вони викладають в університеті, їх можуть чути лише вибрані окремі люди, окрема когорта, яка потрапила в аудиторію. Але коли ти маєш свій прихід, коли ти спроможний реформаційні глибокі ідеї передати простолюдину, тоді ти можеш мати амбіцію на щось подібне, як реформація. Тобто Лютер міг би не відбутися як реформатор, якби він просто закрився в кабінеті богослова чи навіть в аудиторії, де він викладає. Але він відбувся як такий, тому що з одного боку він був прискіпливим дослідником, яскравим викладачем, а з іншого боку він жив серед людей, він був священником в Віттенберзі, він проповідував, і оце поєднання, воно зробило його, власне, таким потужним реформатором.
Тобто інколи в наших людей складається враження, що питання віри і питання церкви – це виключно стосується стареньких людей, які щонеділі мають відвідувати церкву час від часу і слухати священника. Виявляється, питання церкви, питання віри рухали професори, богослови, теологи, які мали досить потужну освіту. Так? І, відповідно, це дійсно сильно. Давайте повернемось до До, знову ж таки, ви згадували про те, що Біблія була на вульгаті, це була мова, яка була недоступна для більшості людей. І, наскільки я пригадую, один із лідерів тогочасної церкви сказав таку фразу: «Читати Біблію на вульгаті – це зіпсує мою витончену латинську мову». Згодом виникає рух до набуття перекладу власного. Лютер перекладає Новий Заповіт спочатку, потім Біблію. Наскільки це вплинуло на світогляд і становлення цінностей німців, коли вони почали читати Біблію?
Бачите, коли ми говоримо про переклад, ми розуміємо, що реформація, вона б не стала реальністю, якби не було скорочено дистанції між обивателем та священним писанням. Власне, католицька церква користувалася латинською мовою літургії, люди не розуміли того, що там відбувається, і навіть грамотність населення була на дуже примітивному рівні. І Вікліф, і Гус, і Лютер, вони опікуються питанням скорочення оцієї дистанції, тобто питанням перекладу священного писання на зрозумілу мову. Тут треба сказати ще про те, що національні держави в цей момент дуже інтенсивно розвиваються. І в самих цих націях був запит на національну Біблію. Крім того, коли розвивались національні мови, латинь втрачала своє колишнє значення, і вона переставала бути інструментом, який використовував папа. Це дуже суголосно з сучасним станом, який переходить Україна. Але в кінці кінців, коли Лютер завершує свій переклад і видається перша німецька Біблія перекладу Лютера в 1534 році, німці, які не були об'єднані в той час в одній державі, тому що в той час було близько 200 німецьких князівств, вони отримують інструмент для того, щоб уніфікувати власну мову. Деякі вчені стверджують, що на початок 16 століття представники німецьких князів заговорили на 16 діалектах. Пройде близько століття, тобто 30-ті роки 17 століття, мова німців була уніфікована в напрямку літературного перекладу Мартіна Лютера. Іншими словами, Лютер не тільки наблизив писання до людей того часу в Німеччині, він ще встановив літературну норму німецької мови. Не тільки спосіб мислення людей змінився в реформації, а спосіб їхнього мовлення змінюється. Іншими словами, ми бачимо, що реформація вона має дуже розмаїтний вплив, в тому числі і в цьому контексті. І коли папа втратив латинь як консолідуючий інструмент для себе, і коли національні мови почали розвиватися, звичайно, католицька церква вона вже не мала вплив на світогляд людей 16-17 століття, як мала в попередню епоху.
От ми вже згадали про Німеччину, а кордони яких країн ще охопила реформація?
Власне, після того, як в Німеччині почався цей рух, трішки через декілька років, буквально уже в Швейцарії, починаються перші реформаційні дії, які очолював спочатку Ульрих Цвінглі, а пізніше Швейцарія народить дуже потужного реформатора французького походження на ім'я Жан Кальвін. Саме лютеранство, воно теж пошириться на північноєвропейські держави. В 1540 році лютеранською стане Швеція, а також підлегла їй Фінляндія. Через рік протестантською стане Данія та Норвегія, і в 1554 році лютеранською стане Ісландія. Тобто буквально за два десятиліття 5 країн Північної Європи вони стали лютеранськими. В другій половині XVI століття почне розпоширюватися кальвінізм. Він не тільки буде популярний в Швейцарії, а невдовзі він проникне в Голландію, він проникне в Ірландію. Крім того, ми знаємо, що є ще одна гілка протестантизму – це, власне, англіканство. В Англії в 1530-х роках теж почнеться реформація.
Гаразд, пане Михайле, скажіть, будь ласка, подія, про яку ми говоримо, вона сталася 500 років тому. Чи можемо ми аплікувати на нашому українському вимірі ті ідеї і ті цінності, про які говорили ранні реформатори, в нас в Україні? Чи не надто застарілі ці ідеї? Чи можемо сьогодні ми їх використовувати в Україні?
З одного боку, ми з історичної перспективи розуміємо, що події повторюватися не можуть, що буквально аналогічно відбулася подія на кшталт реформації сьогодні серед нас. Але ми усвідомлюємо той факт, що українські терени, навіть українські церкви, я б сказав, вони теж потребують певного оновлення. І ключові підходи реформації, ті акценти, які робили реформатори, вони для нас будуть дуже корисні. Як на мене, сола скриптура, основа лише в Писанні, це той принцип, який не старіє. Він дуже важливий і актуальний сьогодні, тому що Боже Слово – це свіжий хліб. Те ж саме стосується питань віри, благодаті чи Христа. Ми не можемо ці категорії поставити в вимір часу і сказати, що вони застарілі. Вони також актуальні сьогодні, тим більше для нашої держави, яка стоїть на етапі світоглядного перехрестя і потребує якихось визначених позицій для свого майбутнього.
Дякуємо дуже, пане Михайле, за вашу цікаву історію, дану нам, яка сталася 500 років тому, певні довідки ми отримали. Шановні друзі, Михайло Грушевський свого часу сказав наступне. Україна пливла під повними вітрилами реформації, аж доки цей вітер не зник. Можливо, сьогодні ми шукаємо багато відповідей на питання, які стоять перед нами, українцями. Можливо, ідеї реформації та цінності реформації могли б стати певною відповіддю на наші запити нашого суспільства.
Дякую вам, пане Михайло, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, що ви були з нами. Зустрінемось за тиждень. Нехай щастить.